Всім привіт! З вами Network. Це ми будемо дивитися самих смішніших мобів. Ось які вони у нас вийшли. Перший моб — це зомбі. Він вийшов вообще не страшний. Тут було багато зомбі, але вони згоріли. Далі. Кріпер. У нього теж якась морда безобідна. Ой, яка в того зла. Ой, яка в того добре. Ну, не дуже так вийшло. Це ендермен, що тримає в руках блок. Тут теж було так само багато, ну, ендерменів, але вони не телепортувалися. Такий не вийшов із роту. Далі це скелет. Теж ось браття. Скелет, ото такий лук вийшов. Це якби нитка, а то самий лук. Далі це павук. Він пускає так якби паутиню в нас. Так. Далі це відьма. У тут такий кристальчик. Ну, така відьма. Теж були відьми. Але вони кудись зникли. Ну, така відьма. Потім скажіть, який вам вийшов моб найкращий. Напишіть в коментарях, який моб вам найгарніший. Або який найсмішніший. І це були самі смішніші моби. І ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всім.